Чим кормити червоного черв'я. Це друга частина. Пройшов двадцять один день. Ось вам експеримент. Це все в реальному времени. Я вирощую черв'яки з самого нуля. А наша задача е, в домашніх умовах без затрат виростити червоного черв'я для рибалки. Пройшов двадцять один день. Я цю яму робив третього квітня дві тисячі двадцять четвертого. Сьогодні двадцять п'яте квітня. Хто не бачив першу частину, я в ній розповідав, як лучше викопати, як заправити цю яму, а що треба на початку вносити в цю яму. І як ви бачите, що за двадцять днів у нас вже з'явилися черв'яки в достатньо великій кількості. Це експериментальний відеоролик, це друга частина, і в цьому відео ми подивимось, чим кормити червоного черв'я. А також подивимось, чи з'явився він тут. Пройшов двадцять один день. На поверхні ми бачимо черв'яки, але це не ті червоні. Це, скоріш всього, що це виползок. Разом подивимось, чи вони з'явилися, чи ні. Дивіться, ми бачимо, е, черв'яки і достатньо велика кількість, але напишіть в коментарях, хто знає, як ці черв'яки називаються. Це не той красний, який я планую тут розводити. Це друга частина. Хто не бачив першу, подивіться. Вона там все про черв'яки. Ви побачите, як я копав цю яму, чим я її заправляв. Це ми робимо експеримент чистого листа. Дивіться, скільки черв'я. Я вам скажу, я дуже довольний, але це не той черв'як, в общем, на який я розраховував. Але дивіться, вони посюди посповзалися. Вони посповзалися, це все в реальному времени. Я сюди черв'яків не підкидав. Ось його видно. Але бачите, якісь вони. Ну, для риби, мені кажеться, що піде. Дивіться, скільки їх тут. Ось вам експеримент. Пройшов, виходить, двадцять один день, а вже скільки є черв'яків. Почва дуже мокра. У нас йшли дощі протягом останньої неділі. Ну, скільки тут? Сантиметрів тридцять. Котежне містечко Межиріччя, поруч Осещина, Хотяновка. Те, що я вам і розповідав раніше в відеороликах, що ця земля підходить більше для дач. Черв'яків червоних я не бачу, але отаких от дощових виползків тут дуже багато. Тобто в цілому, в цілому за двадцять днів Спокійно можна виростити черв'я і йти на рибалку. Дивіться, в якої кількості вже тут черв'яків. Я сюди черв'яки не запускав спеціально, мені даже, мені це для мене було цікаво, як швидко з'являться черв'яки і як можна їх розвести, і скільки на це потрібно часу. Я зазвичай черв'я нічим ніколи не кормив. Ми робили компостну яму, у нас червь получався, черв'як получався само собою. Ми більше робили біогумус. В цьому відео хочу підняти питання, чим кормити червоного черв'я. Пишіть в коментарях, в кого є опит. За два тижні я назбирав різні тут недоїдки, шкурки від бананів, яблуки, картошки, відходи овочі, фрукти, корм собаки, яйця. Все те, що може перегнити. Це і є їжа для червоного черв'я. Тобто виростити червоних черв'яків я не додавав їх сюди зовсім. Там буквально земляні, коли я перемішував в першій частині, ви все побачите, що було в цій ямі. І вже достатньо велика кількість з'явилася черв'яків. Все, що нам потрібно, дивіться, от вам на ваших глазах, ось о, видно. Видно, дивіться, в якій кількості. Вони дуже живучі, дуже швидко тікають. Ось, бачите? Але за двадцять один день у нас з'явився, ну я не знаю, це не червоний черв'як, це якісь типа виползків. Я не ожидав, що буде тільки черв'я за двадцять один день. Ну мені не дуже подобається, що він, звісно, не червоний. Але, але давайте подивимось, що там далі. Дуже мокро тут. Я навіть і не поливав, бо йшли дощі. Бачите, він в самій траві. Даже вистачило просто додати сюди трави. Але я ж не багато додавав сюди фруктів і овочів, відходів. Да, це треба, звісно, по-правильному копати вилами, але вил нема. Ось, і я показую насамперед цей відеоролик для того, щоб ви могли себе під балконом розвести черв'яка для рибалки. Ви ж не будете вила купляти. Тобто для того, щоб це було ну, взагалі не затратно. От, максимально просто. Ну, за, подивимось, за який час, це як експеримент, подивимось, за який час у нас тут з'являться червоні. Бачите, що одна трава, овочі вже, вже вони розложились. Їх навіть тут і не видно.
От. А зараз я буду перемішувати, перемішувати все. Ну, я не бачу, щоб був уже червоний за двадцять днів. Я, чесно сказати, не, не бачу. Поки не видно нічого. Ну, такого земляного, бачите, його хватає. Яма не глибока, тут навіть глибоко і не потрібно було робити, угадав, бо там уже нижче піде вода. Ось. Що? Ну, червоного я тут не бачу, хлопці. Я вам показую, ви все бачите в реальному времени, що пройшло в нас за двадцять днів. Ось. Червоних немає. А такі, як дощові, вже з'явилися у великої-великої кількості. Перевіряю до кінця. Трохи незручно і не видно цими дощами все воно заплило і не видно, де рамки, а де якісь палички втикати, щоб було видно, де ці межі цієї ями. Бо зараз складно і незрозуміло. Ну, приблизительно десь отак воно. Десь отак от воно. Так. Кормити черв'я можна вообще от, чим завгодно. Все, що перегниває, це і являється, являється корм. Ось отак от. Якщо трава, земля, трошки ці всі відходи пересипати землею, травою, то швидше перегниває, там держиться волога. Так от. О, за два тижні навіть уже відходи портились. Все дуже-дуже просто, як бачите.
Якщо вам цікавий цей експеримент, обов'язково пишіть в коментарях. Буду показувати і надалі. Подивимось, коли вони все-таки у нас вже з'являться в великій кількості. А може, спочатку з'являються отакі дощові, а потім вони їдять оцю відходи, оцю їжу і якби стають червоними, такими м'ясними. Не знаю, пишіть в коментарях. Дуже цікаво. Бо раніше, я ж кажу, просто собі відкидували відходи на одну кучу. І вони завжди були. Ніхто з ними це не церемонився, не панькався. Ну, от, звісно, дуже цікаво подивитися. Все, накрив зверху травою, щоб влага отсюди не виходила. Повторюсь, саме головне — це поливайте регулярно. Кожних два-три дні можна підливати сюди воду. Якщо не виходить, хоча б раз в тиждень. Но ця почва у вас повинна бути волога. Це саме головне.